Шановні колеги, вітаю вас видавництво «Генеза» разом з авторським колективом у складі Гільберг Тетяни, Довгань Андрія і Савенко Валерія, які підготували для вас підручник нової української школи з географії для 6 класу, обкладинка зліва. Цей підручник написаний під програмою за редакції Запотоцького і також був апробований у пілотних класах, і ось справа у вас обкладинка пілотного посібника. Розробляючи концепцію підручника, авторський колектив велику увагу звернув на вимоги державного стандарту, а також концепцію нової української школи, в основу якої було поставлено, перш за все, формування вмінь учнів. І тому наш підручник, безумовно, був побудований на основі діяльнісного підходу і в основу лягло реалізація групи очікуваних результатів. Які ж уміння і навички формує курс географії 6 класу? Перш за все, це картографічні вміння. Картографічні вміння – це вміння працювати із контурними картами, з атласами, позначати на них географічні об'єкти, визначати типи карт, загальногеографічні, тематичні карти, вміти співставляти карти, описувати за картами певні території чи об'єкти. Другим важливим вмінням є це уміння працювати з приладами та географічним обладнанням. Курс географії у 6 класі передбачає роботу з багатьма приладами. Це нівеліром, робота із гномоном, а також робота з обладнанням, яке користуються при визначенні погоди, гігрометром, барометром, термометром та іншими. Також дуже важливим вмінням є спостерігати та обробляти результати спостережень. Велика кількість цьому приурочена саме практичних робіт. Спостереження є короткотривалі і, звичайно, довготривалі. Також уміння працювати з цифровими показниками. Це вміння розв'язувати задачі, вміння працювати з діаграмами, графіками, знімати показники, визначати за графіками певні показники і вміння розв'язати проблеми природничого змісту, на що спрямований четвертий обов'язковий результат. Розробляючи підручник, авторський колектив разом із видавництвом розробили апарат орієнтування, який допоможе швидко знаходити то чи інше завдання або необхідну інформацію. Умовні позначення складаються із 8 піктограм. Перше – це запитання і завдання, які необхідно повторити, пригадати із попередніх курсів. В кожній темі є певна термінологія або якісь поняття, які учень має взяти на замітку, тобто словничок, іншими словами, який позначається з блокнотом з ручкою. Всі інші піктограми, 4, спрямовані на розв'язання саме групи очікувальних результатів. Перший очікувальний результат у вигляді лупи. Спостерігаємо, досліджуємо, моделюємо і вимірюємо. Другим очікувальним результатом є робота з інформацією. Третім – формування взаємозв'язків і закономірностей з виходом на проблеми сталого розвитку. І четвертим обов'язковим результатом є це вміння розв'язати проблеми природничого змісту, стрілочкою позначене. Четвертий обов'язковий результат також передбачає роботу в парах і групах. Ми винесли його як окрему піктограму, тому що робота в групах може бути і робота з інформацією, і дослідницька діяльність, тобто різні типи завдань можна розв'язувати або в парах, або в групах, або одноосібно. І ще є одна в нас піктограма, яка є, скажімо, не обов'язкова для всіх учнів. Під нею розміщені <clears throat> завдання підвищеного рівня складності. Це клуб знавців-географів. Звичайно, вона адресована саме тим, хто любить географію, цікавиться географією і хоче знати значно більше. Ну, ось групи очікувальних результатів, які перед вами прописані з державного стандарту, ми бачимо, що вони всі відображені у піктограмах. Щодо структури тексту або параграфів, які подані у підручнику. Параграфи всі нумеровані, і ми бачимо, що саме тема кожного параграфу, вона розроблена у вигляді проблеми, які атмосферні явища є несприятливими. Також ця велика проблема поділяється на підпроблеми, які явища природи належать до атмосферних, також які наслідки небезпечних природних явищ, ще підпроблема, які рідкісні явища можна спостерігати в атмосфері. Тобто 3-4 підпроблеми поділений кожен текст кожного підручника. Розпочинається кожен параграф із мотивації, тобто так, як ми розпочинаємо з вами урок. Можна сказати, що саме в параграф закладено основні елементи або етапи уроку. Мотивацію ми вибрали це висловлювання знаменитих людей, також є загадки, прислів'я, народна мудрість, є, звичайно, і вірші, тобто підбирали таку інформацію, яка би займала в підручнику мало місця, але вчитель, звичайно, може змінювати саме свою мотивацію, підбирати до уроків. Після мотивації йде питання актуалізації, які потребують пригадати те, що діти знають з даної теми з попередніх курсів, з початкової школи, а також з інтегрованих курсів 5 клас. Також підручник містить велику кількість, ми бачимо, світлин, малюнків, схем, є також карти, картосхеми. Але хочу наголосити на те, що кожна схема, малюнок, вони, світлина мають завдання, а не просто візуалізують якусь певну інформацію. Ось, наприклад, малюнок 2 – небезпечні метеорологічні явища. До нього є завдання, які з цих явищ можна спостерігати влітку, а які взимку. Тобто діти, користуючись цією темою, безумовно, можуть назвати, погрупувати їх, класифікувати за порами року.
Також ми бачимо, що є ще рубрика, яка не відзначена була у піктограмах, але вона подається на тлі, це географічні рекорди. Цікава інформація, яку діти можуть почитати з даної теми. Є робота, наприклад, з таблицями, і до них теж є завдання. Робота у групах, де даються світлини, з якими діти можуть попрацювати, кожна група обере собі за вибором певну світлину і розробити правила безпечної поведінки, упізнати, що це за явище атмосферне зображене на світлині, і розробити правила поведінки під час небезпечних явищ. Закінчується вивчення кожної теми, це коротко про головне, тобто головні тези даного параграфу чи даної теми. І далі йде рубрика «Перевіряємо себе», де учень може перевірити, наскільки він зрозумів даний матеріал. Хочеться відзначити те, що ця рубрика не містить завдань репродуктивного характеру. Вчитель їх може легко поставити самим. Ось <clears throat> питання до нашого параграфа. Назвіть небезпечні явища, які відбуваються в атмосфері, які з них доводилося вам спостерігати. Обговоріть з дорослими наслідки небезпечного природного явища, яке відбувалося у вашій місцевості. Зобразіть причинно-наслідкові зв'язки схематично в зошиті. Тобто ми бачимо, що це завдання ще й дає можливість реалізувати третій обов'язковий очікуваний результат. І, звичайно, завершується цей розділ у нас перевірка себе запитанням рефлексивного характеру. І остання рубрика – це клуб знавців географів. Підготуйте міні-проект про небезпечне атмосферне явище, яке доводилося спостерігати у вашій місцевості. Також в підручнику у нас є не тільки параграфи, а є й уроки-практикуми. Тобто уроки-практикум – це де цілий урок діти можуть відпрацьовувати певні вміння. І ось є урок практикум, наприклад, клімат своєї місцевості. Хочеться відзначити те, що практично ті явища і об'єкти, які ми вивчаємо, безумовно, це ті, які можна спостерігати на території України. Тобто підручник має краєзнавчий аспект. Урок практикум теж розпочинається із запитань для того, щоб пригадати і ввійти в дану тему. Далі є невеличкий інтерактив, робота у групі для того, щоб активізувати оцю діяльність дітей, повторити цей матеріал. І далі розпочинається практична робота, де є і мета, обладнання, і хід роботи, завдання, які діти мають використати. Ну і, звичайно, завершується також рефлексією. Велике значення має реалізація діяльнісного і компетентнісного підходу у підручнику. І найбільша увага була звернена перетворюючому характеру діяльності учнів, це спостерігати, порівнювати, групувати, класифікувати, робити висновки, з'ясовувати закономірності. Також великий акцент зроблено на самостійну діяльність учнів. Кожного уроку ми даємо достатню кількість різних завдань, які саме пробуджують самостійну діяльність учнів. Також є завдання на колективний пошук, тобто коли вчитель ставить різні питання і, безумовно, пробуджує думку учнів, де діти, навіть не користуючись іншими джерелами інформації, можуть висувати припущення і висловлювати власне бачення розв'язання даної проблеми. Велике значення дається також і випереджуваним домашнім завданням, які можна виконати напередодні і на наступному уроці продемонструвати. Створення педагогічних ситуацій спілкування на уроці, які дозволяють кожному учню виявляти ініціативу, самостійність, вибірковість у способах роботи. Ну і, звичайно, гнучка структура, яка передбачає використання різних технологій, це методів і прийомів, які вже вчитель сам підбирає, саме через який метод і прийом він буде подавати ту чи іншу інформацію. Ну, ось є приклади завдань, наприклад, до кожного обов'язкового очікуваного чи до кожної групи очікуваних результатів. Пізнає світ природи засобами наукового дослідження. Ось є дослід, який можна провести, є експрес-дослідження, дослідіть, що тепліше в сонячний день, віконне скло чи підвіконня. Також є, бачите, завдання, які можна навіть дати дому, тому що тут потребується тільки ліхтарик, і можна переконатися в залежності температури повітря від кута падіння сонячних променів. Ну, є моделювання, тобто проєктування місця розміщення підприємства, яке викидає шкідливі речовини в атмосферне повітря у своїй місцевості з урахуванням морозу вітрів. Є, наприклад, дослідження вологості повітря, яке воно в нашій кімнаті, не використовуючи при цьому приладів, а тільки за допомогою склянки води, і яка охолоджена в холодильнику. До другий очікувальний результат передбачає роботу з інформацією, яка подана у вигляді таблиці, яка подана у вигляді відеосюжетів, які даються через QR-коди. Третім очікуваним результатом є це усвідомлення закономірностей природи, роль природничих наук, техніки в житті людини і відповідально поводиться для забезпечення сталого суспільства. Ну і четвертий очікувальний результат – це розв'язання проблем природничого змісту. Ну, проблемних запитань є дуже багато. Проблемні запитання можна розв'язати в групах. Припустіть, що ваші батьки придбали дачу і там є земельна ділянка. Вам потрібно визначити тип ґрунту та покращити його родючість. Як ви розв'яжете цю проблему? І знову змодельована ситуація, да, в 6 класі на уроці географії розв'язалася дискусія про географічні відкриття, чи можуть бути небезпечними винаходи та відкриття. І одна група каже так, інша ні, от яку позицію займете ви, і повинні навести свої аргументи, відповідь обґрунтувати. Тобто всі завдання спрямовані саме на реалізацію групи очікувальних результатів.
Ну, наша роль підручника, перш за все, це активізація пізнавальної діяльності, тобто діти у ході виконання різноманітних завдань самі відкривають для себе нові знання. Вчитель вчить працювати з інформацією, текстами, малюнками, світлинами, інфографікою, картографічною інформацією, графіками, діаграмами, відеоінформацією, сприяє розвитку мислення, критичного, логічного, системного, вчить розв'язувати проблеми, проводити дослідницьку діяльність і, звичайно, формує читацькі вміння, що сьогодні дуже важливо. Дякуємо за увагу.